Радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олексій Салкоч передав офіцерам прес-центру штабу антитерористичної операції автомобіль VolkswagenTransporter, бронежилети високого ступеню захисту, спальні мішки, кевларові каски та тепловізори. Все це було придбано за кошти Фонду оборони країни.
Фонд обороны країни оказывает не первую помощь. Э, Такие регулярные поступления идут на армию, на бойцов Нацгвардии, э, как, как и бронежилетами, так и касками, так и продуктами питания. То есть заявки поступают на Фонд обороны країни от наших э, батальонов тут точно так же. Мы все заявки пытаемся удовлетворить. Ребята говорят спасибо и давайте еще, потому что этого нехватка. Возьмем даже те бои, которые идут сегодня под э, Иловайском, бои те, которые идут под Донецком, под Луганском, э, накрывают машины градами. Мы при- пригоняем очень много машин Б М П, Б Р Д М, э, Б Т Р, машины, которые сегодня ЗИЛы и КАМАЗы. Вот, многие попадают под обстрел, многие горят, с продовольствием даже горят.
Прес-секретар штабу антитерористичної операції полковник Олексій Дмитрашківський висловив керівництву Дніпропетровської обласної державної адміністрації та Фонду оборони країни слова вдячності за допомогу. Адже, наприклад, передані тепловізори врятують не одне життя.
Люди, які е, обстрілюють житлові квартали та е, вбивають мирних мешканців, працюють саме вночі, підступно, е, вбивають е, за допомогою снайперських гвинтівок та мінометних розрахунків, іншими засобами е, наших військовослужбовців. За допомогою цього приладу легко визна- визначити місце знаходження снайпера та е, мінометних розрахунків. Я думаю, що дані прилади врятують життя не одної людини, а багатьох людей.
Фонд оборони країни продовжує працювати. Внески в нього регулярно роблять патріотично налаштовані громадяни.